Вітаю вас, малята! Сьогодні середа і у нас грамота. На минулому занятті ми знайомилися з літерою Ю і довідалися, що літера Ю позначає два звука Й, У. Але не завжди, а на початку слова і після голосного. А після приголосного літера Ю означає один звук У та м'якість попереднього приголосного. І сьогодні ми познайомимося з останньою літерою абетки – літерою Я. Пропоную називати разом літери. А Б В, Г, Г, Д, Е Ж, З, и Едка. л м н о п р с т у ф х ц ч ш ш ч мягкий знак Ю я. Явори та ясени завітали в мої сни, нагадали батьківщину мою любу Україну. І срібнолистий явір, і гінки ясен часто густо зустрічаються в Україні. Войовничі скіфи виготовляли з ясена держаки для зброї, музики вирізали з яворів скрипки. Сопілки. А балакучі селяни тесали явори з нічев'я і не теслом, а язиком. Бо ж вислів тесати явори означав пліткувати. Слова явір та ясен з якого звука починаються? Ще раз уважно послухайте: я вір так, зі звука є. А другий звук А. А тепер подивимося, як пишеться слово явір. Що це за перша літера? Це літера Я. І вона позначає на письмі два звука Є. -а». Літера Я буває велика і маленька. Давайте надрукуємо її в зошиті. Правильно тримаємо олівець. Друкуємо на дві клітинки вертикальну паличку. Потім в ліву сторону завертаємо дужечку на одну клітинку і проводимо косу лінію донизу. Ще раз відступаємо дві клітинки і проводимо паличку. В ліву сторону завертаємо дужечку на одну клітинку. І донизу косу лінію. Хлопець йшов за кроком крок, на спині він ніс мішок. А як глянути здаля, то виходить буква Я. Пропоную виконати звуковий аналіз слова явір. Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові явір. звук «є». Ми вже знаємо, що Є приголосний м'який і позначається двома рисочками. Наступний звук Явір А. Звичайно, що голосний. Позначаємо кружечком знизу, об'єднуємо. І пишемо літеру Я. Наступний звук у слові явір. Так, звук В. Він який? Правильно приголосний. Твердий чи м'який? Так, м'який. Позначаємо двома рисочками знизу пишемо літеру В. Наступний звук у слові явір. Так, звук І, і він голосний. Позначаємо кружечком знизу, пишемо літеру І. Звук І і пом'якшив попередній звук В. І останній звук у слові явір. А вже ж звук Р, і він приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою знизу пишемо літеру Р. А тепер давайте порахуємо, скільки літер у слові явір. Правильно? Чотири. А звуків 5. А чому? Тому що літера Я позначає не один, а два звука. Звукосполучення Є. А, в якому «й» приголосний, завжди м'який, а А голосний. Прочитаємо я вір. Скільки складів у цьому слові? Два. Скільки голосних звуків. Два. Скільки голосних звуків, стільки і складів. А тепер поставимо наголос. Давайте покличемо. Явір. Так, наголос падає на перший склад. А тепер малята пропоную зробити звуковий аналіз слова Оля. Перший звук у слові Оля звук О. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук у слові Оля. Оля. Звук Л. Він який? Приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками наступний звук у слові Оля. Звук А. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком. У слові Оля літера Я бачимо, позначає один звук. А, а чому так? Літера Я, як і літера Ю, позначає два звука на початку слова і після голосного. А після приголосного літера Я позначає один звук А, та м'якість попереднього приголосного. Пропоную самостійно скласти речення зі словами явір і Оля та записати схематично. Діти, зупиніть відео та відгадайте, які слова заховалися у фігурах. Для цього потрібно з'єднати склади по черзі та прочитати. Наступне завдання. Прочитайте запитання, які придумав Яремко, дивлячись на малюнок, і дайте на них відповіді. Чекатиму ваших світлин та відео. До зустрічі, малята!